Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією дуже класних новин. Різні асоціації виробників Сполучених Штатів Америки опублікували цифри, скільки робочих місць було втрачено в Сполучених Штатах Америки в зв'язку з розв'язаною тарифною війною Дональдом Трампом проти Канади. Так, друзі, там цифри просто, вони не то що шокуючі, вони вбивчі. І знаєте, я вам назову всі ці цифри, ви будете в шоці. Але основна, головна цифра, я вам її назову в кінці цього відео. Це взагалі, це просто цифра, яка не те що шокує, я не знаю, як американці все ще терплять цього рудого президента у себе, так, цього Дональда Трампа. Чому вони досі нічого не роблять з цим недоумком, якого вони обрали собі президентом? Ну, тому що там цифри, там просто, там космічні цифри, і про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку давайте ми з вами згадаємо, що відбувалося і чому взагалі ця війна розпочалася. Я вам хочу нагадати, що Дональд Трамп, він страждає, він страждає якимось там своїми хворобами, умственними хворобами, і він вирішив захопити повсвіту. Так, він там обіцяв захопити Панаму, він обіцяє захопити Гренландію, він захотів захопити і Канаду. Тому що Дональд Трамп бере приклад з Вовчика Путіна. Це для нього його якби role model, знаєте, з якого він бере приклад. І е, він, як і Володимир Путін, він хоче стати таким, знаєте, диктатором. Е, і тому для того, щоб е, йому реалізувати всі свої забажанки, йому вконче необхідна Канада. Так, це треба розуміти, що Володимир Путін не може реалізувати свої забажанки без України. Це чому він, як маньяк, намагається захопити Україну. Так само і Дональд Трамп. Всі його хвороб, всі його хворі фантазії, вони неможливі. Він не зможе їх реалізувати без підтримки Канади. Але Канада його не підтримує в цьому. І Дональд Трамп вирішив послабити Канаду, Дональд Трамп вирішив розвалити економіку Канади і таким чином приєднати Канаду до себе. Він вирішив змусити економічним тиском Канаду приєднатися до Сполучених Штатів Америки. І Дональд Трамп це ніколи не приховував. Він відверто казав, що він хоче, щоб Канада стала п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки, і він намагається цього досягти. І він розпочав цю тарифну війну проти, проти Канади, розраховуючи на те, що Канада зараз впаде, що Канада е, погодиться на всі його умови, здасться і все для нього буде добре. Але, друзі, ні, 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 ні. Дональд Трамп, він такий же самий тупий, як і Володя Путінський. Так, що Володя Путінський там думав, що він Київ за три дні, так і Дональд Трамп розраховував, що він Канаду за три дні.
Але що насправді відбувається? Дивіться, на сьогоднішній день більше працюють тарифи, введені самими канадцями, а не Канадою як державою. Так? Тобто уряд Канади ще трошечки стримується. І наш прем'єр-міністр сказав, що все це припиниться, що уряд Канади буде жорстоко відповідати на всі ці тарифи буквально по закінченню цього місяця, якщо Канада і Сполучені Штати Америки не зможуть заключити якийсь договір, який буде працювати нормально для обох сторон, як для Сполучених Штатів Америки, так і для Канади. Але самі канадці, громадяни Канади, вони вирішили не чекати. Тут зараз серед канадців іде такий, знаєте, йде така хвиля дуже потужна, коли канадці бойкотують Америку і бойкотують американські продукти. І те, ті цифри, які я вам зараз буду називати, це цифри, це результат дій саме канадців, так, не канадського уряду на сьогоднішній день, а в основному це дії самих канадців. Ну, а тепер увага! На сьогоднішній день, по даним різних асоціацій виробників Сполучених Штатів Америки, в Сполучених Штатах Америки втрачено сто сімдесят сім тисяч робочих місць, це по самим оптимістичним підрахункам. Уявіть собі цю цифру. сто сімдесят сім тисяч. Це за скільки? За чотири місяці, так, фактично. Після того, як <laughs> Дональд Трамп, це за час, коли Дональд Трамп прийшов в Білий дім або в Білий дурдом, так, і почав там царювати, намагатися робити себе царя всія планета Земля. сто сімдесят сім тисяч. Найбільшу кількість, знов-таки, це по самим оптимістичним підрахункам. Найбільша кількість втрачена більше ста десяти тисяч робочих місць в сфері, в індустрії туризму, друзі, туризму. І це чому? І це тому, що канадці вирішили бойкотувати поїздки до Сполучених Штатів Америки. Канадці різко скоротили поїздки до Сполучених Штатів Америки. Америка втратила на тому, що канадці не приїхали до Сполучених Штатів Америки, дванадцять мільярдів баксів. дванадцять мільярдів баксів, Карл. Це, це бюджети <laughs> досить таки непоганих країн, так? І от е, в Сполучених Штатах Америки тільки одна індустрія е, втратила такі гроші. І більше ста десяти тисяч робочих місць – це е, готелі, це ресторани, це все, що е, було задіяно в тому, що куди е, фінансували канадці. Так? Канадці приїжджали відпочивати в Сполучені Штати Америки, канадці організовували багато зустрічей різних в Сполучених Штатах Америки. Тобто канадці любили їздити в Сполучені Штати Америки. Там тепло, там кращий клімат, і це зрозуміло, так?
В той самий час, щоб ви розуміли, так, масштаби того, що відбувається, в той самий час в самі, в самій Канаді і цей, ця індустрія, туристична індустрія виросла на дев'ять мільярдів доларів. Так? Тобто в Америці на дванадцять мільярдів впала, в Канаді на дев'ять мільярдів вирос, вир-, зросла. Скільки нових робочих місць з'явилося в Канаді, я не знаю, я не буду е, називати жодних цифр, ну, тому що я не е, робив, не, не шукав цю е, статистику. Так? Я тільки шукав, скільки було втрачено в Сполучених Штатах Америки. Більше ста десяти тисяч. Ну і це ще не все, так? Е, так, це найбільша така галузь, де більше всього було втрачено, але йдемо далі. Як ви пам'ятаєте, я вам про це розповідав, канадці зараз бойкотують алкогольну продукцію зі Сполучених Штатів Америки. Не купують їхні Кентукі, там ці е, різні лікери, різні віскі і все таке інше. Так ось, виробники алкогольної продукції Сполучених Штатів Америки, тільки прямих робочих місць, так, тільки ті, хто були задіяні, це штатні робочі місця саме в, по виробництву алкогольної продукції. Це в, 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 в основному це була там Kentucky Distillation, це асоціація, яка виробляє алкогольну продукцію, ну і також різні крафтові такі завод, заводи, фабрики, підприємства, які виробляли також алкогольну продукцію. Увага! Втрачено двадцять три тисячі робочих місць. двадцять три тисячі в одній невеличкій галузі, так? Це те, що було втрачено. Плюс ще близько тринадцяти тисяч робочих місць – це сумішні різні підприємства. Ну, це доставки, дистриб'юція, маркетинг, там різні такі, знаєте, компанії, які також були задіяні в виробництві, упаковках і всьому такому іншому. Тобто двадцять три тисячі плюс тринадцять тисяч – це тридцять шість тисяч робочих місць втрачено тільки тому, що Канада вирішила, канадці, не Канада, а канадці самі вирішили бойкотувати а, цю алкогольну продукцію, яку виробляє Сполучені Штати Америки. Друзі, це шокуюче, це шокуючі цифри. А, також там йдуть скорочення на тисячі, рахуються скорочення. Це в якій індустрії, як ви думали? Правильно, це в сталелитевій індустрії, в метало, металургії. І це тому, що Дональд Трамп також ввів тарифи проти Канади і проти інших країн щодо сталевиробництва. Так, я вам нагадую, що він ввів тарифи на сталь і на алюміній. Тисячі робочих місць, там йде рахунок на втрачених тисячах робочих місць в автоіндустрії, це виробництво автозапчастин, виробництво автомобілів. Цей, цей недорозуміле створіння <laughs> Дональд Трамп, він вводив тарифи проти канадської автоіндустрії, так, розраховуючи на те, що зараз всі ці заводи, які працюють в Канаді, вони закриються і швидесенько перебіжать до Сполучених Штатів Америки і почнуть все виробляти в Сполучених Штатах Америки. Але ні, такого не сталося. Наш уряд, Канада переграла Дональда Трампа. І у нас немає такої кількості втрачених робочих місць, як в Сполучених Штатах Америки.
Да, в Канаді також важко. Канаду б'є і трясе досить серйозно від цієї тарифної війни. Тут також треба про це не забувати. І я не хочу сказати, що це е, тільки в Сполучених Штатах Америки всі проблеми. Ні. По різним підрахункам в Канаді також втрачено близько сорока тисяч робочих місць. Це по всім індустріям, так? Е, в основному це знов-таки металургія і е, трошки там зачепило авто, автовиробництво і запчастини. Тобто Канада також страждає. Але сорок тисяч в Канаді і сто сімдесят сім тисяч в Сполучених Штатах Америки. Ну це якось, знаєте, це хто, хто називається дурак, так? І хочу вам нагадати, що це не Канада розв'язала, Канада захищається. Тобто в даному випадку агресор Сполучені Штати Америки. Це Сполучені Штати Америки вирішили задавити Канаду. А Канада від, просто відповідає, так? Просто уряд Канади, наш прем'єр-міністр, ну вони на рази, в рази краще розуміються в економіці, в тому, що відбувається, ніж те, що зараз сидить в Сполучених Штатах Америки і веде Америку до повного краху, до сьомого, і це буде, це буде сьоме найбільше банкротство Дональда Трампа, тому що він веде до банкротства вже не просто там якісь свої е, окремі бізнеси, які взагалі навіть не зрозуміло, як можна було збанкрутіти. Ну, е, Дональд Трамп умудрився збанкрутіти те, що е, ніхто ніколи не міг збанкрутіти, так? Тобто най- найкращі бізнеси він доводив до банкрутства. Тому ми з вами чекаємо, коли е, збанкрутіє найбільша економіка в світі. Так, друзі, як я вже сказав, в Канаді також це відчувається, сорок тисяч – це неприємно, але увага, увага, увага! Зараз ми з вами підійшли до синуса цього всього, до основної цифри, до того, що я вам обіцяв озвучити наприкінці. Як я вам вже сказав, всі ці втрати, так, сто сімдесят сім тисяч робочих місць, там десятки мільярдів доларів, це результат дій не Канади як країни, а канадців як громадян, так, як патріотів своєї країни. І ось зараз з'явилася цифра, офіційна цифра, знов-таки від різних асоціацій, скільки Сполучені Штати Америки втратять, якщо Канада ще як країна введе відповідні тарифи на те, що хоче зробити Дональд Трамп. І тут увага, по самим позитивним, оптимістичним підрахункам Сполучені Штати Америки втратять чотириста сорок тисяч робочих місць. Друзі, чотириста сорок тисяч робочих місць втратять Сполучені Штати Америки. Це населення великого міста, так? Тобто це, ну, уявіть собі, місто-мільйонник, так, де проживає більше мільйона людей. І в цьому місці просто зникне вся робота. Людям нічого буде робити. Це те, що відбудеться в Сполучених Штатах Америки, якщо Трамп не схаменеться, якщо Трамп не зупиниться.
І Канада буде вимушена відповідати своїми відповідними тарифами. А ще там декілька сотень тисяч е, дода- додасться до цього, якщо і Мексика ще введе свої відповідні тарифи. Тобто Сполучені Штати Америки, е, ну, знов таки, як я вже сказав, будемо спостерігати за найбільшим банкрутством е, Дональда Трампа, тобто як він збанкрутіє найбільшу економіку е, світу. Тож, друзі, ось такі у мене до вас на сьогоднішній день новини. Хочу вам нагадати, що Канада була, є і залишається країною з е, людським обличчям. Це класна країна, це країна, яка підтримує своїх партнерів, це країна, яка не перевзувається в польоті. Це країна, яка підтримує Україну, українців. Це країна, яка бореться за нормальні е, людські цінності. Так? І зараз Канада також е, відбивається, відбивається від агресора. До речі, уряд е, Канади вже е, публічно, вже офіційно попереджає канадців, що Сполучені Штати Америки їздити е, не, не, не варто їздити, туди їздити е, досить небезпечно, як в якусь небудь там країну третього світу. Так? Тобто це вже те, в якій реальності ми тут живемо в Канаді. Друзі, давайте ми будемо з вами і далі спостерігати. Це класна новина, це новина означає, що у нас, у цивілізованого людства, ще не все втрачено, що ми маємо ще можливості надавати різним мудакам по сусалам, відбитися і забезпечити нормальне життя як для себе, так і для наших дітей, і для наших нащадків. Тому давайте ми будемо з вами і далі всі разом триматися, групуватися, будемо підтримувати один одного. Я буду надавати вам класні новини, як завжди. А ви, як завжди, будете підтримувати мене та інші чесні канали, чесних блогерів вашими підписочками, вподобайками і вашими найкращими коментарями. І так, друзі, не забуваємо про Зе Се У, не забуваємо про підтримку тієї єдиної сили, ну, вона таки є на сьогоднішній день. Я маю на увазі не тільки Зе Се У, так, я маю на увазі всіх військові і невійськові підрозділи всіх українців, які зараз фізично знищують цю мразоту, так, не просто щось там розповідають і кажуть, а фізично кожного дня знищують цих орків, знищують упирів і роблять цей світ ну, чище, так, роблять цей світ краще і підготовлюють цей світ для наших дітей. Донатимо, підтримуємо всіх українських вояків і спецпідрозділи, і всіх, кого ви знаєте, так, хто зараз захищає Україну, захищає весь наш цивілізований світ. Тож, друзі, працюємо з вами по старій відпрацьованій схемі. Від вас підписочка, вподобайка, класний коментар. Від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!